Так, наш підписник написав нам в YouTube і е, попросив нас перевірити, з яким діапазоном працює стабілізатор напруги інверторний logicpower. Ми його взяли, тобто модель у нас тисячна, як ви бачите, інверторного типу, це відносно нові моделі стабілізаторів. Ми його підключили, і е, людині не нравилося, що він при напрузі вхідній двісті шістдесят один вольт вже починає е, показувати індикацію ось таку, яка написана over voltage. Чи в нього все нормально зі стабілізатором. Ми перевірили наш стабілізатор, наш працює так само. Тобто стабілізатор працює, все стабілізує, напругу нормально видає, але при напрузі, от ви бачите, двісті шістдесят вхідна напруга, і е, він двісті тридцять видає на виході, ніякої індикації додаткової не світить. двісті шістдесят один і вже він пише over voltage. Тобто йому не подобається, що напруга вже висока, але він все одно працює, напругу стабілізує, тобто е, це абсолютно нормально, і ваш стабілізатор працює так само, як і наш. Так його запрограмована плата управління, що при такій напрузі він видає вже е, такий індикатор. Ну, це і дійсно є так, тому що напруга двісті шістдесят вольт для нормальних мереж вона є ненормативною, тому все у вас добре.